Господи Боже наш, надії всіх країв землі і тих, що в морі далеко, Ти призначив святі дні посту в старому заповіті через пророків Твоїх, в новому через апостолів та євангелистів. Сподобиш усіх нас в чистоті час посту провести, віру тверду зберегти і заповіді Твої виконувати усі дні життя нашого. Благаємо Тебе, Владико милосердний, пристав до нас ангела Твого, щоб охороняв нас немічний у всіх ділах наших, допомагав нам, щоб ми були слухняні й догоджали Тобі, та щоб сподобалося достойно причаститись святих Твоїх таїн. Прийми ж, Господи, поклоніння й час посту рабів Твоїх, всім нам подай благословення ради Христа Ісуса, Господа нашого, що з Ним благословенний Ти, з пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.